Всім привіт, з вами Данкевич. Сьогодні класна новина, мені випав бульдозер. Всього за сто п'ятдесят самоцвітів, мав сто п'ятдесят самоцвітів, випав бульдозер. Шикарно. Це одна хороша новина, ще одна хороша новина, він з талантом п'ять і п'ять берсерк. Це просто крутяк, так що, не знаю, супер просто. Так, <clears throat> що ж, тепер зайдемо в гру, покажемо його в реалі. Ось у нас красень бульдозер. Скіл його карусель. Наносит сто шестьдесят процентов урона врагам и замедляет на семьдесят пять процентов. Восстанавливает ХП союзникам пятьдесят процентов нанесенного урона. Ну, крутяк, п'ять і п'ять берсерк. Ну, це є самий крутий талант, який для нього є. <laughs> Що ж, в мене є чотириста тисяч, чотириста три тисячі знаків почота, двісті сімдесят одна фіолетова книжка, чотириста сорок синіх і дев'ятсот тридцять чотири. Ого, дев'ятсот тридцять чотири зелених, ніфіга собі. І що я ще маю? Щось я ще хотів. Ага, я маю майже двадцять тисяч кристалів. Так, так що зараз його будемо вкачувати. І ще одна хороша новина. Гільдія Небесна Сотня стала топовою гільдією серед укрі... всіх українських гільдій. Наразі нам відомих. Ми остання гільдія, яка була фаворитом, це була гільдія, наскільки я пам'ятаю, ЮА. Ми її обігнали вже. Знаходимося на шістдесят шостому місці і ми далі розвиваємося. Навіть зараз будемо на шістдесят п'ятому вже. До нас ще мають прийти двоє гравців, так що ми ще чуть-чуть підсунемося. Тому всіх вітаю, хто в нашій гільдії знаходиться. Щастя, радості бажаю, я забув вісімсот кристалів забрати. Крутяк, так що я вже маю більше, ніж дві тисячі, двадцять тисяч. Що ж, почнемо прокачувати нашого голопупенка. Жартую. Качаємо нашого. А ні, давайте перше сходимо на рейди, наберемо золото. А то півмільйона нам може не вистачити. Так, де там все золото? Тут і ще тут. Хто тут є? Літак. Ну, літак. Даш нам чуть-чуть золота. Все, а півтора мільйона нам має вистачити, <clears throat> щоб прокачати його. Там, там до якогось рівня ми прокачаємо. Далі буде видно. Получення опит. Чик. І якраз подивимося, наскільки, як багато піддасть мені сили цей бульдозеровед.
Що ж, він же вісім, зараз буде вісімдесятого рівня. Дамо двадцять зелених і все решта сіньку. Одну фіолетову, скільки там? Давайте тако. О. Тобто він же, ну, блін, не люблю таких, о. Що ж, дуже круто, що випав просто з п'ять і п'ять берсерк, це шикарно. Даємо п'ятдесят зелених або навіть сто зелених дамо. Це качне, чуть-чуть качнеться. Так, у нас далі проводиться набір, але у нас зараз буде конкурсний набір. В гільдію, ну, на рахунок конкурсу ми ще не знаємо, але щось будемо. В гільдію брати будемо точно, так що є вільні місця, тому хлопці подавайте, хлопці, дівчатка, подавайте заявки. <clears throat> Будемо розглядати і брати вас в гільдію, якщо ви відповідаєте нашим критеріям. Що ж, сотий переводимо тепер його на сто двадцятий. Має вистачити. І решта даємо все синіми книжками. Ну, його би хоча б на сто сорок плюс перекинути. Було би дуже круто зразу, одразу. Ну, поки мені сили не дуже багато дало. За ніндзю більше дає. Дамо сто книг зараз синіх. Решта добиваємо фіолетовими. Ух, йдуть як масло. Тих п'ять тисяч дамо тако. Є. сто двадцятий вже. Чух. Тепер вливаємо <clears throat> всі фіолетові книги. Подивимося, наскільки вистачить їх. Я думаю, вистачить все-таки на сто сороковий рівень перекинути його. Ще, ще є куча синіх. Має хватити на, на сто сороковий перекинути. І далі будемо вкачувати йому скіл. Скіл, я так думаю, вистачить десь аж на сім. сім точно вистачить. Ну, п'ять. <laughs> сто тридцять сім. Ще три рівня треба. Не знаю, замість кого його ставити, але скажу, що поставлю його замість смерті, напевно. Хоча треба подумати, добре. Або, або замість друїда.
Жалко, що тут нема кнопки додати на максимум, зразу все, чик і все. Є. сто сороковий рівень. Ох, треба мільйон. Йдем ще в когось щось вкрадем, якийсь мільйон золота. О, вісімсот тисяч. Крутяк. Сюди. І сюди. А, там ще є золото. Ну нічого, нічого, я думаю, хватить. Та, все, є мільйон. Ну, далі не треба того ваше мучення. Бульдозер вже тут близько. І перевели все. сто сорок плюс. Давай. Так. А, стоп, стоп, стоп. По два я буду дуже довго качати, я так думаю. Тому що я поки злию. Хай буде там. Три, там, хай буде, да. Трошки злив багато, п'ять місць, нормально. Два, три, чотири, п'ять, шість, п'ять. Якраз по п'ятнадцять тисяч будемо додавати йому. <clears throat> Ну, з того, що я бачив, бульдозер дуже класний танк, його взагалі брати тако на, на месу четверту його обов'язково треба брати, тому що він єдиний, хто не станеться, він взагалі не станеться. Він якийсь такий неубивашка. <laughs> А ще плюс п'ятнадцять тисяч. Ми вже на троєчку вкачали його. Четвірка. Скільки четвірка? двісті двадцять відсотків, сімдесят п'ять замедлення. п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків від нанесення урона. Так, а що воно сімдесят п'ять не збільшується? Я так розумію, воно замедляється і все, чи що? Кристаліків все менше, але я думаю, на сім вистачить. Бо там від шести до семи треба десять тисяч, скільки я пам'ятаю. Чи дев'ять, щось таке. Ну, а ще на чотири, то не... Ну, нічого, я думаю, його все одно на сімку вкачаю. Думав Ареса вкачати, але Арес в мене з його поганим талантом. То поки буду його сюди вкачувати. сорок дев'ять тисяч. Щось помалу дуже йде. Якось розраховував, що швидше піде. Так.
шістдесят чотири тисячі. Тобто вже скоро, скоро вже буде. Що ти глючиш? Скоро вже буде максимум. П'ятірка. Чик. Ну і далі сімдесят п'ять, тільки міняється це. Наносимо урон. А якось туповато, ну нехай буде. Я думаю, буде чуть крутіше. Так, це їхні лаги, блін, що не можна купляти. Що ще злити всіх. Але ні, ні, мені силу треба. Ну тут я вже якби на цьому аккаунті не граю, але те, що попадаються якісь хороші герої, це чому б і ні називається, чому б його і не прокачати. Хоча сто шістдесят другий смерть рівень, це серйозно треба. Заміна така має бути. Треба буде тестанути, хоча я думаю, при сто сороковому воно буде спокійно фармитись. Ну, на шість верняк качну. На сім я бачу щось дуже, дуже воно помало йде. Злив я чуть більше тисячі сили, щоб мати по п'ять тако кидати. Нічого страшного. Ще десять тисяч маю. Думаю, на сім не хватить, ну шість точно вкачаю. Якраз я завтра, завтра, та завтра, я думаю, піду на месу. І якраз попробую, як він себе показує на месі з таким. У мене якраз тиква п'ять п'ять. Берс. Він п'ять п'ять, так що має рвати. Рвати всіх, як, як тузик. Угу. Здається, майже вкачаю. <laughs> Майже вкачаю на сімку, бо ще вісім тисяч є. Скільки там? двісті шістдесят відсотків урона, але дальше... Але дальше тільки сімдесят п'ять відсотків. <coughs> Ой, що ти кажеш? Тільки сімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків уповільнення, це мало. Я думав, буде там збільшуватись постійно, хоча б там на, на від три відсотка на п'ять. То би було круто. Так, скільки це?
п'ятдесят тисяч. Та що ти не хочеш брати то? Так, ніякої нема нового героя, немає. <laughs> Ага, достигнут максимум. п'ять сімсот ще залишилося. На другому аккаунті Іцуки вчора. Так, вчора я побудував вже шосту базу, тепер, її, тепер саму базу, всі бази розкачую. Я вже можу використовувати там шість героїв. У мене йде основа шапка, Дід Мороз, Дракон Дракула, Тиква і Купідон, звісно. Так що друїда я наразі не використовую там, тому що він мені на хвилі Н не потрібен. На хвилю О я майже пройшов там, але мені треба іменно база героїв розкачати, тому що слабенькі бази героїв і все, вони не мають великої дистанції для атаки. Тому треба дистанцію для атаки збільшити. Так, я записую взагалі. Записую вже тринадцять хвилин. Так. І схоже, що мені не вистачить качнути його зараз на сім. Ну, з часом, я думаю, ще за днів три-чотири я його вже качну. Можливо, швидше. Але то, що вже в мене є бульдозер, це вже дуже круто. Звичайно, хотілося б, щоб випав дракон, <laughs> Мінотавр. Тоді б було взагалі шикарно. Можливо, скоро і фею виб'ю. Хоча я не полюю зараз за героями, я просто там другий аккаунт розкачую. тридцять тисяч сили. тридцять тисяч і все. Скільки мені бракує? двадцять тисяч. Ну, двадцять тисяч. Це як ми поділимо двадцять? Як я собі рахую двадцять тисяч, ділимо на три тисячі і множимо на сто п'ятдесят. Воу. двадцять. Ділимо на три тисячі і множимо на сто п'ятдесят. Ага, тисячу кристалів точно. три тисячі. тисячі кристалів ми сьогодні маємо виграти вісімсот. Може, замість друїда його поставити. Цікаво, давайте його замість друїда лупанемо. Глянемо, як він покаже себе. Вурдалак такий. Скільки він дає сили? тисяча сто сімдесят два нормально. Ну, давайте одразу хвилю N спробуємо пройти. Я думаю, N пройдеться без проблем.
Ще йому треба вкачати цю руну, я забув. Руну вкачати на вісімдесят, на вісімдесятий рівень. І поставити йому руну замедлення ще більшу. Тоді він буде замедляти десь, напевно, на відсотків вісімдесят дев'яносто. Ну, хвиля в нього ефектна йде. Дайте мікрофон. Файно так зарядив, все зніс. Чисто зроблено. Хвиля номер два, зараз то знімлють. О, морозить, одна вишка морозить. Тобто можна міняти всі вишки такі і запихати ту синьку всю. Потрібно тільки почитати, за кого найбільше дають, за кого скільки дають сили. Щоб вишка побі-, побільше лупила. Щоб, наприклад, перекинути на сто сороковий рівень. Ну, сто сороковий рівень треба багато мати. Книжок, як я замітив, двісті, там чотириста. Трохи треба мати. Рахуйте, що я цілий всі сині, всі сині книжки, здається, спустив. А може ні, може мені тільки так здалося. О, вже вся вишка. Ті вертольотики вишки виносять як дурні. Ну, ох, тиква майже мертва, а то тільки третя хвиля. Ніфіга собі. Все-таки треба міняти, замість смерті ставити його. Там постав, хай буде гром, хай лишається, бо грома тиква обов'язково хай буде. Дідок. Ну, стріляй, хляб. чотирнадцять тисяч. Нормально. Під Купідоном він би, напевно, тисяч тридцять він виніс. Круто. Коротше, просто замість смерті будемо ставити. Тому що смерть тут мало що зараз допомагає. А може замість цього, замість грома. Ні, гром класний, він блискавкою лупашить зараз. Зараз тикву чик-чик-чик-чик, розгон, давай, розгін, давай, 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 давай. От як спрацював цей.
Грім двісті вісімдесят тисяч. Що ж, міняємо. Перше глянемо, в кого сильніший удар. У Грома тридцять сім шістдесят два, тридцять вісім сорок два. п'ять п'ять замедлення. А не знаю, нехай буде. Пройшов, пройшов. Що ж, на цьому все.